Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, я поздоровляю усіх вас із величною подією вашої громади, освяченням нового храму на честь ікони Волинської Божої Матері. Святом всіх поздоровляю! Небесна покровителька ваша є сама Пресвята Богородиця, ікона якої, явившись тут, на Волині, утвердила наших прадідів в православній вірі. Явившись і утвердившись в вірі, надихає нас сьогодні до життя. І ознакою надихання цього до життя є ваше внутрішнє бажання, яке сьогодні виповнилося в дії побудові цього храму. Віра, яка була на вашому серці, віра, яка спонукала ваш розум до розмірковувань, хто ви, спонукала вас і до дії, до будівництва цього храму. Власне, храму Української церкви, не російської. Власне, православної віри, не якоїсь іншої. І стоїмо ми сьогодні в храмі за апостолом, за словами апостола Павла, говоримо нашою рідною мовою, звертаючись до Бога, до Пресвятої Богородиці, до всіх угодників, просячи благословення для себе, для своїх дітей, для України, молячись за тих, які відійшли з цього світу, тому що стоїмо перед Богом. Слова Ісуса Христа, де двоє і троє зібрані в ім'я Моє, є словами дії. Тобто, говоримо ми про це, усвідомлюємо це, ось так воно і є. Сьогодні серед нас Бог і присутність Божественної благодаті в освяченні цього храму. Дія цієї Божественної благодаті – це радість на серці нашому. Тому що дехто сумнівався, навіщо вона тут потрібна. Можна сісти на маршрутку і поїхати в інше село. Були такі, які говорили, чи доживу до цього моменту.
Треті спостерігали, по-різному ми себе вели. Але були люди, які мали найбільшу віру. Віру, що так воно і буде. І каже Господь, що якщо твоя віра буде з гірчичне зерно, то скажи горі цій рушся з місця, і вона рушиться. Тому віра була. В кого така віра була? Ми не знаємо. Але в когось із вашого села, мінімум в одного, а може і в багатьох, знає тільки Бог. Але було оце гірчичне зерно віри, що збудуємо і будемо ходити, і буде в нас храм. І вийшовши ранком, не думаєш, встиг на маршрутку чи не встиг, а одягнувся урочисто і йдеш до Бога, де, предстоячи перед Ним, випрошуєш благословення, випрошуєш оцю силу, яку ми називаємо благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. І тому і сьогодні проявляється сльоза на наших щоках, сльоза радості. Дочекались, наступив цей момент, і в нашому селі є храм. І я тут можу помолитися, можу прийти своїми радощами, тривогами і переживаннями. Але найбільша радість, що ти стоїш перед Богом. Найбільша радість, що ти отримуєш оцю божественну благодать, яка тут є, через причастя, через сповідь, через інші таїнства церкви. І найважливіше у цьому – це наша молитва, яку ми виголошуємо до Бога. Благослови, Господи, прости, Господи, допоможи, спаси і сохрани. І тому сьогодні радіє серце кожного із вас, радію і я разом з вами цій гарній події, яка сталася у вашому селі, це будівництво храму. Значить, ми живемо. Бо ті, хто не хоче жити, не дбає про свою господарку. І хата занепадає і руйнується. Це означає, що він вже вмер душею, а потім і умре тілом. Тому і в занепад все приходить. А ті, хто будують, ремонтують, щось творять, це означає, що вони живі, незалежно від віку, і хотять жити. І на тих Бог завжди звертає увагу і допомагає. На тих, хто хоче жити. А тому що сам Господь дає життя. Якби його суть місії була наша безболісна смерть, ну то і страждань не треба було б. Якусь би іншу дію він виконав. А якщо виконана дія смерті заради Воскресіння, перемоги життям над смертю, якщо це є перемога життям над смертю, значить варто нам жити, варто боротися, варто йти вперед, не зупинятися. І тоді здолаємо усякі труднощі, тому що Господь саму смерть здолав. А якщо Господь здолав саму смерть, то допоможе нам здолати любі дрібні проблеми нашого життя. І тому я бажаю, щоб в цьому храмі завжди творилася молитва. Намолювали ми цей храм, ходили в цей храм. Адже чий, чий це храм? Чий храм? Ваш храм. Ось так кожної неділі, як сьогодні. Ви чули? Кожної неділі, як сьогодні. Спеціально перепишемо, коли будете виходити з храму. І до кого, кого нема, до того йдемо додому, питатися, а чого не прийшов на службу. Тому двоє гукаєте третього, щоб йти до храму, молитися. Іначе навіщо гроші тратили, будували ж той храм? Ну, будували ж для слави Божої, будували для, будували для того, щоб прийти і тут творити молитву. А тут Господь говорить словам, і ми віримо цим словам. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Де двоє і троє зібрані в ім'я моє. Оці слова надихають нас ходити до храму Божого і випрошувати все. Все, що в молитві попросите. Зауважте слова. Не пропускайте їх мимо вух. Все. Нема обмеження. Чуть-чуть попросити, більше попросити, чи щось окреме попросити. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Тому треба довіряти оцим словам Євангелія, яке сказані, і ходити до храму не тільки заради того, щоб попросити, подай Господи, а треба і приходити і казати Тобі, Господи, дякувати Богові. Не тільки просити, а й дякувати. Всі прохання повинні бути різного змісту, тому що наше життя багатогранне, наше життя є наповнене сенсом прославлення Бога, спасіння нашої душі і, і досягнення Царства Небесного. Тому хай ваша молитва постійно лунає в цьому храмі, а Господь, чуючи її, благословляє вас щасливими і довгими, благословенними роками на цій землі прожити. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай Господь миру і любові завжди буде між нами і над нами. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.